Давайте скажемо: слава нашому Господу. Знаєте, я так слухаю про Іллю і Єлисея і собі так думаю, він вибрав кращу частку, як казав Ісус Христос. Він ходив з ним, і він бачив те, і це для нього було цінним, і він того хотів. Знаєте, думаю, коли <clears throat> ми приходимо на це місце, і в нас є оце бажання, ціль, будучи тут, як Ісус Христос сказав, що якщо в ім'я Моє, то я буду серед вас, а коли Ісус Христос серед нас, то ми можемо щось від Нього почерпнути, якусь потіху, якусь пораду, укріпитися в вірі, знаєте, ще пробуть в цьому слові, знаєте, яке проникає в нас, яке очищає нас. Я думаю, якби Єлисей, який ходив з Іллею, якби він, ходячи з Іллею, думав про, щоб якусь отару таку побільше мати, щоб там якийсь собі будинок такий нормальний, десь в хорошому місці, ще щось, знаєте, якби він ходив з ним, але думав собі, там, як би настроїти своє життя, десь там щось таке, якісь плани, там ще щось, знаєте, питання, чи він би просив те, що він попросив, і чи він би те отримав. Але він правильно використовував час. Будучи біля такого чоловіка, він знав, що він бачив, що це є цінне, знаєте. І сьогодні, будучи тут ми на цьому місці, якщо ми шукаємо того, якщо наше серце, воно прагне, знаєте, щось отримати від Господа, то ми те отримаємо. Ілля, знаєте, Єлисей отримав, і ми отримаємо. Хай Господь Він благословить нас. Сьогодні маємо свято, як ми вже чули, Вознесіння Ісуса Христа на небо. Знаєте, це, знаєте, я собі так аналізую, думаю, дивлячись на життя учнів Ісуса Христа, як Ісус Він їх зрощував. Знаєте, різними моментами і різні свята ми святкуємо, згадуємо ці такі більші такі події, які ставалися в їхньому житті. І коли, знаєте, був час, коли було преображення, ми святкували. Коли Ісус Христос преобразився, вийшов на гору з учениками і преобразився, і вони це бачили, і це для них було таке диво. Знаєте, вони там хотіли вже оставатися. І це таке, знаєте, яскрава така подія, приємна подія. Воскресіння теж приємна подія така, яка скріплювала їхню віру. Знаєте, вони побачили, Ісус Христос, Він з'явився перед ними. Але свято Вознесіння, воно таке, знаєте, Стоять, дивляться, як Ісус Христос, як його забирають. Недавно вони бачили, як його забирають ці люди злі, які прийшли з мечами, з коп'ями, вони дивились, стояли, як Ісуса забирали від них. Знаєте, теж вони такого якось не очікували, що таке станеться. І тут же все налагоджується, все нормально. Ісус Христос воскресає, Він знову з ними являється, все Він з ними. І тут Він їм дає свої настанови і возноситься від них, його знову забирають. Знаєте, оці такі перепади, знаєте, тут отаке, тут такі, стільки таких яскравих подій, і забирається Ісус Христос від них. І питання, чим було наповнене їхнє серце, знаєте, чи радістю, чи все ж таки смутком, бо все ж таки знову він забраний. І вже коли навіть його забрали люди, то вони хоч і порозходились, там порозбігалися, але потім Ісус Христос являвся, вони згадали, що Він їм казав, що я воскресну третього дня, все, але тут вони бачать, що Ісус Христос возноситься на небо, вони вже розуміють, що це не на один день, що вже все, його з ними не буде. Але тут являється ангел, який каже, що ви, каже, стоїте, каже, задивляєтесь, каже, так як возноситься, каже, так він, каже, прийде. Знаєте, даючи якусь таку надію, що він прийде, ну, напевно, за їхнього життя, не тоді вже, коли там пройдуть тисячі років після того, як вони помирають. Знаєте, і цим самим їх заохочуючи, щоб, знаєте, для праці в ім'я Господнє. І вони, побачивши знову це чудо, знову, знаєте, укріпляється їхня віра. Ще раз розбиваються оці, знаєте, ці думки про те, що цих людей, які говорили, що ми знаємо його маму, знаємо тата, братів його, сестер. Він каже, що він з неба зійшов. Ісус Христос, коли каже, я з неба зійшов. І коли, знаєте, його розіп'яли на хресті, ну, звичайно, можна це зробити з любою людиною, так само, як і з тими розбійниками. Але коли Ісус Христос, Він вознісся, і це побачили люди, знаєте, це не можна було перекреслити. Якщо коли Ісус Христос воскрес, то вони ще питалися якось обманути, сказати, підкупити цих сторожів, сказати, ми вам заплатимо, від всіх проблем вас якби ізбавимо, все у вас буде добре, тільки скажіть, і цю чутку рознесли, то про воскресіння, яке бачили, про вознесіння, яке бачили люди, знаєте, не можна було би якось оце опровергнути, якось перевернути, якось обманути. Це вже було неможливим, тому що бачили, як Ісус Христос возносився. Як ми вже сьогодні чули, що, звичайно, це вже було і в Старому Завіті, але це бачив тільки Єлисей, але це бачили ученики, це бачили люди, знаєте, і це ще раз воно, знаєте, дає нам віру, укріпляє нас надію те, що Ісус Христос, як ангел сказав, що як вознісся, так само Він і з'явиться при своєму приході. Знаєте, і ще, про що я хотів би сказати, це Ісус Христос, який вознісся, знаєте, Він мав працю на землі, Він працював з людьми, Він воскрешав, Він уздоровляв, багато робив добрих діл. Але коли вознісся, знаєте, казалось би, праця його вже скінчилась, вже тут на цій землі все, він вже вознісся, але слово нам говорить те, що він вознісся і сів по Божій правиці. І про це ще раз підкреслює місце Писання, яке говорить, яке описується в Дії святих апостолів, коли побивали мученика Степана, то <clears throat> 7 розділ, 55 вірш каже: «А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу і Ісуса, що по Божій правиці стояв». Що по Божій правиці стояв. Брати і сестри, він вознісся не десь там в якусь, знаєте, невідомість, ще кудись, але сів по Божій правиці. І Слово Боже каже, що Післання до Римлян, післання апостола Павла до Римлян, 8 розділ каже, що 34 вірш, кінець його: «Він праворуч Бога, і Він заступається за нас». Він праворуч Бога, брати і сестри. Каже, вже було зачитано, каже: «Я не оставлю вас сиротами». Ісус Христос не оставив учеників, знаєте, сиротами, Він допомагав їм, знаєте, яка праворуч Бога і заступається. Знаєте, я собі так на хвилинку уявляю, як взагалі це може відбуватися. Чи треба заступатися за людину святу, яка не робить ніякого зла, знаєте, яка ні в чому не помиляється, яка живе досконалим життям? Чи треба за таку людину, кажеться, заступатися? Але так як ми знаємо, знаєте, що буває, що ми і помиляємося. Буває так, що десь, знаєте, і споткнемося, десь щось станеться, десь ослабнем, ще якось, знаєте, і є той Ісус, який сидить праворуч, який заступається. Ви можете собі взагалі уявити оце, як відбувається оцей процес? Як Ісус, той, який відкупив, знаєте, і Давид каже, що <clears throat> «І промовив Господь Господеві моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів до підніжка ногам твоїм, сядь праворуч мене». Знаєте, це по Божій волі. Це, знаєте, не щось таке, знаєте, не якось настирливо, не прийшлося Ісусові щось вговарювати, але Бог сказав: «Сядь праворуч», і сидить і заступається за кого? За церкву, за тих, за своїх послідовників, за тих, які повірили, які пішли, знаєте, не за тих, яких все вийшло, не за тих, яких, знаєте, все якось досконало, все ідеально, все добре, все супер, які живуть, казалось би, в них немає ніяких недоліків. Але за таких людей, знаєте, ми десь самі, як сьогодні вже нагадувалось про те, що ми десь хочемо, десь, можливо, якось відтягнути прихід Ісуса, якось поправитися в чомусь, десь удосконалитися в чомусь. Але чи це так станеться, ми розуміємо, що тільки при Божій, коли Бог Він це зробить, знаєте, коли Бог Він очищає, коли Бог Він, знаєте, десь допомагає нам в цьому, знаєте, підготовлює людину до того, щоб людину забрати, щоб людина вона була готова, тільки Богові це можливо. Ми самі, знаєте, не з понеділка, не з нового місяця і не з нового року, у нас самих це ніколи не вийде. Але в Бога, знаєте, є така сила, знаєте, укріплять нас, освячувати нас, знаєте, воно освячує нас Слово Господнє, коли ми читаємо його, коли ми, знаєте, в пошуках Бога по тій чи іншій причині, чи то із любові нашої, чи то з якоїсь, знаєте, проблеми ми шукаємо Бога, цим самим освячуємося, цим самим очищаємося, і, знаєте, і цим самим укріпляється віра наша, знаєте, коли ми бачимо, що Господь, Він за нас вступається і тут, і на цій землі, знаєте, Він благословляє, Він веде, знаєте, і живучи такий, знаєте, час, як ми знаємо сьогодні, який час ми живемо, то проживши день, проживши, знаєте, ще якось чувствуєш себе якимсь переможцем і дякуєш за це Богові. Господь, Він благословляє, і будемо закінчувати наше зібрання, будемо дякувати Богові за те слово, яке ми чули сьогодні, знаєте, за те, що Ісус Христос, Він, знаєте, насправді Він не оставив. Вознісся туди, знаєте, каже, що краще для вас, каже, якщо я туди піду. Краще для вас і краще для нас сьогодні. Знаєте, тому що ми маємо Духа Святого, який насправді ми, я думаю, ми відчуваємо Його. Ми, знаєте, бачимо Його в своєму житті, як Він діє, як Він, знаєте, і вступається, і наповняє нас, знаєте, і укріпляє нас, знаєте, і посилає думки, і багато чого робить, можна багато свідчити. Я думаю, кожен із нас, переглянувши своє життя, ми можемо засвідчити про те, як Дух Святий, Він робить працю в нашому житті. Хай Його ім'я буде благословене. Будемо зараз мати молитву.